Просто шок ціна, тому що чоловічі натуральні сорочки, а саме з бавовни від бренду U P two Fashion, це Німеччина, це якість, сто відсотків бавовна по ціні двісті шістдесят п'ять гривень. Ну супер. А є три види їх, класний розмірний ряд, і буде їх у нас п'ять штук. Три-, одна тисяча триста двадцять п'ять гривень загальний, е, лот. Ну це взагалі за тисячу триста двадцять п'ять гривень купити п'ять сорочок, а можна продати в X декілька разів. Дивіться, є варіанти в пакуванні, є варіанти без пакування. Ось такі два варіанти хакі і темно-сині аналогічні, як ви бачите, ви класно виглядають на модельці. Їх можна одягати під світлий низ, під темний низ, можна одягати лонг, можна одягати футболочку під низ, класно виглядають. Рукав можна закатати, можна розкатаний, тобто можна обіграти як захочете. Розміри M один, L два, два ікс L, дві штучки. сто відсотків котон, сертифікація обов'язково. Показую в розгорнутому вигляді. Тут іде більш такий цупкий матеріал. Справді, клас. Ідуть гудзички, відповідно, воріт стоїчка у нас, кишенька. Так, і показую, що зсередини вони не утеплені. Ось так виглядає рукавчик. Супер, прямого такого крою. Клас. Далі показую, який варіант ще може бути. Ось такий. Це буде більш тепліший варіант. Тут відразу відчувається більш теплий варіант. Ось так виглядає на модельці. Фасон, в принципі, все те саме, просто трішки гудзики менші і буде більш такий тепліший. І по матеріалу у нас іде сто відсотків котон. Взагалі суперові, класні сорочки за двісті шістдесят п'ять гривень робите круту націнку і гарно заробляєте. Для того, щоб їх замовити, звертайтеся до нашого відділу продажу, контакти будуть знизу під цим відео.